Ліга Європи та Ліга Конференцій, загальний сто десять п'ятдесят п'ять. Друзі, кожен матч варто розглядати окремо і тільки на удачу взяти все разом. Напишіть свої думки по цих матчах в коментарях та що би ви поміняли в цьому пресі. Перший матч Брага Сервет. Обидві команди досить результативні, візьму тотал більше двох з половиною. Наступний матч Санта Колома Р Ф С. Тут беру перемогу Ризької футбольної школи. Наступний матч Партизан Лугано. Партизан досить багато пропускає, беру індивідуальний тотал Лугано більше одного. Наступний матч Панатінаїкос Аякс. Аякс переживає період перебудови, тут беру не програш Панатінаїкоса та тотал більше півтора. Наступний матч Кривбас Вікторія Пльзень. Індивідуальний тотал Кривбас більше одного. Наступний матч Мольде Серкль Брюге. Індивідуальний тотал Серкль Брюге більше одного. Наступний матч Ружомберок Хайдук Спліт. Хайдук Спліт не програє та буде тотал менше трьох з половиною. Наступний матч Цюрих Вікторія Гімарайнш. Тут візьму обмін голами. Скрін цього всього пресу для зручності та ще більше думок від мене на Лігу Європи та Лігу Конференцій зможете побачити в телеграм-каналі. Знайдіть за назвою в пошуку Телеграм.